Так, скористувалися.
Супер, на що?
Комуналку, електроенергію заплатили, і ще дружина дитині буде замовляти пару книжок.
І не плануєте?
І не планую.
А чого?
Не хочу зв'язуватися.
Ні, не збираюсь.
Чого не збираєтесь?
Не хочу. Наша влада ніколи не дає просто так кошти. Там є десь підвох. А гречка, ми це вже проходили.
Ні.
І не плануєте взагалі?
Поки ні. Мені здається, що 1000 – це замало. Це в магазин сходить, хліб, ну не знаю, і то, мабуть. Не хватить на хліб, на колбаску.
Ні. Тому що не знаю, як вам відповісти. Як то кажуть, безплатний сир тільки в мишоловці.
Тисячою Зеленського не користувалась, але наразі розглядаю таку можливість. Мене дуже так смущає, що розкривають банківську таємницю банки, тому ще не вирішила, брати її чи ні.
Вона в мене є, я навіть її можу показати, я нею скористувалася. Ще не скористувалася, у мене є національний кешбек, 1090 гривень. Зрозуміло, що, можливо, мені вона не так допоможе, але я знаю людей, яким вона допоможе, тому я сподіваюся, що більшість частини людей її віддасть на благодійність. Ну, я розумію, що, по-перше, зима, можна скористуватись комунальними послугами для людей похилого віку, скористуватися аптекою, але для середнього, для молоді це все-таки тисячі гривень, яку можна віддати на благодійність, розподілити на будь-який фонд, який ви хочете, але віддати тим, кому це потрібно.